Ну що ж, а ми продовжуємо. Я нагадую, що це телемагазин «Міледі», ваша ведуча Маргарита Любомська. У нас сьогодні в студії а, класна універсальна поличка, а, така в бежевому відтінку, так, з коричневими ніжками, виглядає дуже а, стильно, оригінально, і а, вона настільки а, компактна, що її, навіть якщо а, в дану секунду вона вам не потрібна, дуже легко можна скласти і покласти десь на поличку, тому що в складеному вигляді вона займає просто мінімум місця. Подивіться взагалі, як мало займає вона місця. Ось якщо вона в складеному вигляді, абсолютно мінімум займає місця. Тут все дуже просто, так, потім ви розберетеся складати. І теж ви просто е, вставляєте в певні пази ніжки, так, і потім складаєте. В такому складеному вигляді вона приходить до вас. А, нагадую, що це пластикова е, іде така етажерочка, так, ви її завжди можете помити з легкістю, або під е, просто проточною водою, або якщо якийсь пил, можна просто протерти вологою серветочкою, вологою губкою, ганчіркою, чим завгодно, так, вона абсолютно невибаглива. І навіть якщо вам давно треба організувати простір саме у ванній кімнаті, з легкістю можна саме поставити ванну кімнату, незважаючи на те, що там буває волого, так, тому що саме пластик, він не буде набирати на себе вологу. А за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять телефонуйте просто зараз і замовляйте. І найголовніше, формуйте доступну вартість. Нехай вартість стає ще солодшою і прекраснішою. Початкова вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень. І це вже чудова вартість, так? Але ми з вами знаємо, що ви молодці, коли ви активно телефонуєте за безкоштовним номером, так, який бачите на екрані. А, комп'ютер автоматично зчитує перші десять дзвоників, заходить на лінію, все, комп'ютер їх раз считав і, відповідно, таким чином сформував е, додаткову знижечку, і е, таким чином ви можете потім е, собі замовити іще за доступнішою вартістю. А, отже, у нас чотири яруси, так, розмір у нас іде чотириста на триста і на сімсот, так, а, тут вона така йде компактна, невеличка, а, її можна використовувати як для овочів, так і для фруктів. А, вона буде ще і заощаджувати простір, і організовувати ваш простір, а, а, можна зберігати все, що завгодно, так, всі корисні речі будуть під рукою. А, її форма та розмір дозволять раціонально використовувати простір кухні, ванної кімнати, можна і в інше приміщення, до прикладу, на балкон, так, в гараж, на дачу, В сарай, на вулиці навіть можна поставити. Вона буде ідеально підходити для зберігання якихось повсякденних дрібниць, можливо, якісь засоби гігієни, побутова хімія, газети можна, журнали покласти, або овочі, фрукти, а також можна просушувати так після миття ось овочі, фрукти. А, тим більше, що тут іще, зверніть увагу, бачите, є такі отвори йдуть, тобто вона йде якраз така вся, що фрукти, коли ви чи овочі так помили, поклали, вони будуть, волога буде, водичка тікати, так, єдине, щоб я радила під низ покласти, можливо, якийсь, якусь ганчірочку, так, яка буде вбирати в себе цю вологу, воду, так, щоб у вас потім ріка не потікла. Ось, оце єдине. А так вона дуже комфортна і в використанні невибаглива, і, звісно, в догляді так само, тому що її легко мити, її легко зберігати і, звісно, її завжди з легкістю можна навіть ось підняти, перенести. От вона така легесенька, бачите, а можна навіть двома мізинчиками так ось взяти, то двома пальчиками і підняти без проблем, тому що вона така легесенька, компактна, її можна ось поставити будь-де так собі, і вона буде виконувати так ту функцію, яку потрібно. Все залежить від того, що та навіть в дитячу кімнату, дивіться, покласти якісь іграшки, організувати простір в дитячій кімнаті, якісь ігри, так, є, якісь пазли, якісь настольні ігри, якщо щось таке невеличке, тут можна без проблем покласти. Можливо, там у дитини купа іграшок, тут в колекції якихось котиків, так, от у мене малеча там збирає якісь там оці круглі пухнасті, вони невеличкі ці котики, і постійно що, куди, щоб воно не губилося. І бачите, ось тут уже можна без проблем. Тут такі іграшки, тут пластикові, там іще якісь, там, можливо, олівці будуть лежати, якийсь там пенал з олівцями, якісь там а, розмальовочки. Тому ви можете завжди знайти, куди її примінити. І от вона завжди буде не зайвою, тому що, о, сезон консервації, раз, фрукти, овочі, о, просто нарили там картоплі, навіть у вас там приватний сектор, так, як у мене мама завжди там нарила картопельки, цибульки собі так, о, поставила на сонце, хай просихає, бо був дощ, а треба, вона там нарила її, так, ось поклали сюди, просихає, там якийсь часник, і ще щось, ось просихає, вам треба, щоб воно просохло, так, а потім ви вже його складаєте там у підвал чи в погреб, куди, де для зберігання, в холодне якесь місце. Тому ось ця поличка, вона дуже а, універсальна і невибаглива, і навіть потім, після цієї землі, ви так дивитесь, що вона така брудна стала. З легкістю і так під проточною водичкою промили, все ідеально, просохла або сухою ганчірочкою потім поверх протерли, і все ідеально. А от зверніть увагу, що тут у нас іде чотири полички, так, тут іще ось такі ніжки є у нас, а, тому вона доволі така стійка, так, ось ви можете завжди сюди покласти, Так, знаєте, можна навіть багатенько щось покласти. Навіть якщо чоловік собі візьме там десь в гараж, так, під свої якісь ось ці прибори, деталі, то теж вона така доволі міцна, пластик класний, міцний, стійкий і е, немає такого неприємного різкого запаху. Е, зазвичай пластик, так, коли ти дістаєш тільки, а, і буває настільки неякісний, що оцей різкий запах, його неможливо не почути, а тут абсолютно я не відчуваю жодного запаху неприємного. А, так, пане режисер, ви там що у нас завис комп'ютер, чи я не розумію, що трапилося? Що трапилося? Де, де мої красуні? Є, телефонують, телефонують, я зрозуміла, телефонують. Я нагадую, мої хороші, що там зараз одразу почали телефонувати наші дівчата, і комп'ютер просто не встигав, знаєте, він аж завис, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви сформували чудову вартість, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за нашу поличку. Код товару називайте Рафт. А і ще сьогодні до цієї полички ви вже помітили, так, що дуже оригінально так розкладені килимочки, а, дуже красиві килимочки. І сьогодні для наших красунь, які будуть телефонувати, ну і красенів, звісно, так, хто буде телефонувати під час прямого ефіру, отримує іще в подаруночок ось такі килимочки, так, якийсь рандомно сюрпризом до вас буде приходити. Так, як це подаруночок, колір ви не обираєте. Ну, зверніть увагу, що в принципі кольорова гама однакова, єдине, що трішечки десь по дизайну принт може відрізнятися. Там квіточка, там просто мозаїка така цікава, так, іде. Вони чудові для ванної кімнати, або для того, щоб покласти при вході, так, в квартиру, або вже коли заходиш в квартиру. Вони прорезинені йдуть, тому вони ще не будуть пропускати вологу, плюс вони не будуть сковзатися по плитці, коли ви будете виходити, до прикладу, з ванної, а ось і там плитка, щоб кудись ставати ніжками, було комфортно, приємно. Ось, будь ласка, сьогодні до вас подаруночок їдуть абсолютно безкоштовно. Але я нагадую, що подарунки отримують тільки найспритніші, хто зателефонує під час прямого ефіру. Тому, будь ласка, поспішайте. Сьогодні при купівлі ось такої полички пластикової, чотири, бачите, яруси у нас іде, ви отримуєте один з килимочків в подаруночок. Який колір до вас поїде, це сюрприз. Віддайте перевагу все ж таки сьогодні, нехай вас сам обере килимочок, який дійсно хоче до вас так їхати вже. Вже, вже можливо, пакують, вже вирушає, тому що дзвоники під час прямого ефіру оператори кол-центру одразу приймають і ваші замовлення одразу вже пакують до відправлення. Код товару Рафт. Я нагадую, що поличка буде приходити до вас в такому складеному вигляді. Складати її доволі легко і просто.
А, дивіться, ось тут іде чотири полички, так, їх просто розібрали і є ніжки, так, і ще, а, якими ви потім з'єднуєте. І все, дуже легко і просто. Але коли вона вам не потрібна, бачите, ось вона абсолютно а, компактна і не буде займати багато місця. Так само ось в пакет склали, десь а, поклали собі а, в шафу, так, ось одну поличку буквально буде займати, тому дуже а, компактно. Ну що ж, я нагадую, що а, доставочку сплачує телемагазин Міледі, код товару Рафт. А, Ми будемо рухатися далі, ну а ви продовжуйте до нас телефонувати і встигайте, щоб а, вихопити ще подаруночок до нашої полички килимочок. Ну а ми рухаємося далі.